Є рішення Господарського суду Києва про стягнення з Державіаслужби України на користь публічного акціонерного товариства «Міжнародний аеропорт Сімферополь» заборгованості за послуги медичної сертифікації льотного складу. Виконавчий лист був надісланий до Державної виконавчої служби України у Києві. Є постанова про відкриття виконавчого провадження. Є також офіційне прохання накласти арешт на рахунки Державної авіаційної адміністрації. Але крапку у справі так і не поставлено. Прошу дати оцінку ситуації, яка триває з березня цього року. Ольга Анатоліївна, Сімферополь, Крим.
Єдиний шлях, чи один з двох, це або публічність до цієї проблеми, оскільки скарги на Державну виконавчу службу не допомагають в жодних справах. Вони не бояться суду, вони не бояться, на жаль, вони не бояться правоохоронних органів, оскільки вони всі є складовою частинкою державних органів. І тому єдина можливість – це або введення приватного судового виконання, коли стягувач, будь то держава, чи будь то рядовий громадянин, чи юридична особа, зможе звертатись до спеціалістів ліцензованих, які не будуть вагатись при примусовому виконанні судових рішень, будуть керуватись тільки вимогами закону. І, скажімо, як в деяких країнах Євросоюзу та в інших країнах цей інститут дуже себе показав з правильної точки зору. Або в даному випадку тільки звертатись до публічності. Тобто іншого шляху, на жаль, впливу на державного виконавця немає. Повторюю, на мій погляд, справа не в київському Д В С чи в інших. На жаль, це Державна виконавча служба, складова частинка держави. Їх можна зрозуміти. Не, не думаю, що рядовий виконавець е, може себе так відчувати, що накласти арешт на державні компанії, рахунки чи майно е, і таке інше. Тому я